Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Кенет і Глорія Коупленд проповідують про велику Божу любов до вас, дізнатися, чому небо так раділо, коли народився Ісус, і яким чином це забезпечило вам перемогу сьогодні. А ось і Кенет Коупленд.
Merry Christmas.
Так.
Веселого Різдва всім!
Welcome to the Believer's Voice Broadcast.
І запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми Кенет і Глорія Коупленд.
We're Kenneth and Gloria Copeland. Merry Christmas,
Веселого Різдва, Люба!
Дякую тобі теж.
You look so pretty.
У тебе сьогодні дуже гарний вигляд в цій червоній блузі.
І у тебе теж гарний вигляд.
Амінь.
Father, we thank
Дякую тобі.
Отче, ми дякуємо тобі.
Так, Господи, ми любимо тебе.
Ми дуже вдячні тобі.
you. Oh, my.
Так.
Eternity
Дякуємо, ти такий добрий.
Вічність недостатня, щоб пізнати всі чудові,
long enough to find out all the wonderful,
Слава Богу.
дивовижні речі, які ти вчинив для нас, тому що Ісус народився на цій
marvelous things that you've done for us because Jesus was born.
Дякуємо тобі, Господи.
землі. І ми віддаємо тобі хвалу за це.
And we give you praise. We
Дякуємо тобі,
Ми
open our
Ісусе.
відкриваємо наші серця і наш розум сьогодні на цій передачі, щоб прийняти відкриття про це.
today on this broadcast to receive revelation of this, and we give you the praise.
І ми віддаємо тобі хвалу і честь, і славу в ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
Let's open our Bibles today to Luke chapter two.
Давайте відкриємо сьогодні наші Біблії на другому розділі Євангелія від Луки.
Now, uh, we, you know, it, well, every, everybody tends to look at, at everything through our own eyes, our own perspective.
Ви знаєте, люди схильні дивитися на все через призму власного погляду. І саме так ми дивимося на світ.
I mean, because that's the way we look at the world, that's the way we look at it.
Саме так ми дивимося один на одного.
So we have a tendency to uh, read the Bible that way and everything else.
І в нас є тенденція читати Біблію таким чином.
But now today, we want to look
Але сьогодні, коли ми будемо читати Біблію,
through God's eyes as we read this.
я хочу, щоб ми подивилися на це Божими очима.
We, we want to see what he thinks, why he did what he did, why, why these things occurred like they did.
Нам потрібно побачити, що Він думає. Чому Він зробив те, що Він зробив? Чому все сталося так, як воно сталося?
Now, Luke chapter two.
Отже, Євангеліє від Луки, другий розділ.
It came to pass in those days that there went out a decree from Caesar Augustus that all the world should be taxed.
І сталося тими днями, що вийшов наказ від кесаря Августа зробити перепис населення по всій землі.
<laughs> Ain't nothing changed in the world.
У цьому світі нічого не змінилося, вірно?
Саме так.
And <laughs> oh,
Чудова думка – перепис, щоб обкласти їх
По всій землі, так.
yeah,
податками.
and this taxing was first made when Cyrenius was governor of Syria.
Цей перепис був перший за правління Квірінія Сирією.
All went to be taxed, everyone into his own city.
І всі йшли записатися, кожен у своє місто.
Now, here's a brilliant political stroke.
І це чудовий політичний хід.
I mean, you know, what if all of a sudden they said, well, Kenneth, now to pay your taxes, you have to go back to Lubbock, and, and Gloria, you have to go back to, to Arkansas.
Уяви собі, що було б, якби нам несподівано сказали: «Кеннете, для того, щоб сплатити податки, тобі потрібно повернутися в Лабок, а тобі, Глорії, доведеться поїхати в Арканзас.
You, You have to
Добре.
Ви мусите поїхати туди, щоб заплатити свої податки.
go back to pay your taxes.
Яка би це була метушня?
Який рух би почався?
Ah, but God had a plan and a
Але в Бога був план.
Так.
place and a moment.
Місце і час.
Now,
Далі.
Joseph also went up from Galilee out of the city of Nazareth to Judea unto the city of David, which is called Bethlehem, because he was of the house and lineage of David, to be taxed with Mary, his espoused wife, being great with child.
Пішов також і Йосип з Галілеї, з міста Назарету, в Юдею, в місто Давидове, яке називається Віфлеєм, бо він був з дому і роду Давидового, записатися з Марією, з ним зарученою, котра була вагітна.
And so it was that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered.
Коли ж були вони там, настав їй час родити. Можеш собі уявити, як це?
Can you imagine riding all that way on a donkey and you're just of giving birth?
Їхати на віслюку, коли ти на останніх днях вагітності.
Ні, я не можу цього уявити.
Uh, this is a supernatural thing that's happening here.
Те, що тут відбувалося, було надприродним.
Це справді так.
She's a strong woman of faith, believing God.
Вона була сильною жінкою віри.
Навіть просто їхати на віслюку – це
Вона вірила Богові.
Well, yeah,
Так,
достатньо важко.
that's bad enough.
достатньо важко.
And um, it was so that while they were there, the days were accomplished that she should be delivered.
Коли ж були вони там, настав їй час родити, і народила сина свого первенця,
She brought forth her firstborn son, wrapped him in swaddling clothes, and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn.
і сповила його і поклала в ясла, бо не було їм місця в гостиниці.
Now, mark this down and, and make it indelible in your thinking, and always point this out to your children.
Зазначте собі і не забувайте, і завжди говоріть про це своїм дітям, завжди вказуйте на це кожному, кому буде нагода.
Always point this out to, to everyone that you get the opportunity to do so.
Вони були в хліві не тому, що були бідними.
They were not in that manger because they were poor.
У них було достатньо грошей, бо вони заїжджали в різні гостиниці, але там не було місця.
They had money enough because they checked in the different inns, and there, there wasn't any room. This was a businessman and a successful businessman.
Йосип був бізнесменом, успішним бізнесменом.
He was not a poor man.
Він не був бідною людиною.
Amen.
Амінь.
Амінь.
God would not have put his son in the family that did not tithe.
Бог не привів би свого сина в сім'ю, яка не приносить десятини.
And people that tithe accordingly are not poor.
І люди, які приносять десятину правильно,
Так.
Now, there was in the same country shepherds abiding in the field, keeping watch over their flock by night.
не є бідними. Далі. І були на полі в тій стороні пастухи, які вночі стерегли отари свої.
And lo, the angel of the Lord came upon them, and the glory of the Lord shone round about them, and they were sore afraid.
Раптом ангел Господній з'явився їм, і слава Господня осяяла їх, і злякалися страхом великим.
And the angel said unto them, Fear not, for behold, I bring you good tidings of
А ангел сказав їм: «Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість,
Слава Богу.
great joy, great joy, which shall be to all people.
велику радість, яка буде всім людям.
For unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord.
Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь.
This will be a sign unto you.
Ось вам ознака: ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслах».
You'll find the baby wrapped in swaddling clothes lying in a manger. Suddenly,
І раптом,
I want that to get hold of it.
уявіть собі цю картину, і раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке славило
Suddenly, there was with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying,
Хвала Богу.
Бога, і вигукувало: «Слава вишніх Богові, і на землі мир, і в людях благовоління».
Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men. It came to pass as the angels were gone away into heaven, the shepherds said to one another, Let's go to Bethlehem and see this thing which is come to pass, which the Lord has made known unto us.
І коли ангели відійшли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Віфлеєм і побачимо, що там сталося, про що звістив нам Господь».
Now, what's all this
Хвала Богу.
Тож, яким був привід для цієї небесної радості?
heavenly excitement about? Now, see, Glory, they, they came at God's command.
Розумієш, Глорія, вони прийшли за Божим наказом.
They were speaking God's words.
Вони говорили Божі слова.
These angels got so excited, they just exploded in praise.
Ці ангели раділи. Вони вибухнули хвалою.
Something going on.
Щось відбувається.
Так.
Now, listen to the words they said.
Послухай, які слова вони говорили.
Now, for unto you is born this day in the city of David a Savior.
Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель.
Praise God.
Хвала Богу.
Now come to the fourteenth verse.
Давайте підемо до чотирнадцятого вірша.
Glory to God in the highest, and on earth peace, goodwill toward men.
Слава вишніх Богові і на землі мир, і до людей благовоління.
Now this is God bringing forth goodwill between heaven and earth.
Це Бог виявляє благовоління між небом і землею.
Every, ever since Adam did what he did and brought death into the earth, there was a separation between God and men.
З того часу, як Адам вчинив те, що він вчинив, принісши смерть на землю, між Богом та людиною панувало відокремлення.
And this is not something that was the will of God.
І це не було волею Божою.
This is absolutely not his plan at all.
Це зовсім не було його планом.
He never, ever intended to have to put a law down on men and, and go to the
Він не мав наміру давати людям закон і вдаватися до таких крайнощів, до яких йому довелося вдатися.
Ні.
extremes that he had to go through with.
І звернімося до послання до римлян.
Now, let's go over here to the book of Romans.
Давайте подивимося,
Let's see what, what God had in mind here.
який намір був у Бога.
<laughs> Excitement on heaven's part.
Чому на небі було стільки радості?
Uh, their, their heaven, whoa.
Небеса.
Do you realize that those angels that were there, that when, when Adam sinned, and, and you remember Satan said to Jesus, bow down before me, and all these kingdoms and all this glory, I'll give it to you, for they are mine.
Розумієте, ці ангели, які з'явилися там, вони бачили, як згрішив Адам. І ви пам'ятаєте, як сатана сказав Ісусові: «Вклонися мені, і всі ці царства та всю їхню славу я дам тобі, бо вони мої.
They have been given unto me, and I will give them to whomsoever I please.
Вони були передані мені, і я даю їх кому захочу». Якби це не було правдою, це би не було спокусою для Ісуса.
Now, if that had not been true, it would have not been a temptation. Now, that's, that's, I mean, that
Так.
Це і є проблема.
is the problem.
Адам
Adam started the problem.
викликав цю проблему.
But the real problem was he gave all his authority over to the devil.
Але справжня проблема полягала в тому, що він віддав всю свою владу дияволу.
And God's having to deal with the earth around him because he legally had authority over the place.
І Богові довелося йти обхідним шляхом, бо він мав законну владу над землею.
Now then, that's what's so exciting to heaven.
Ось чому небо так раділо.
Those angels out there that day, that one of the reasons they got so excited, see, folks, they were created to come into this earth and minister for those that are heirs of salvation.
Ангели, які з'явилися там того дня, розумієте, вони раділи тому, що були створені приходити на цю землю і служити тим, хто має успадкувати спасіння. Вони повинні були приходити на цю землю і брати участь у спільних діях разом з людиною у міру зростання людства на землі.
They, they, they were to come into this earth and be part of this whole operation together with man. As, as mankind grew in the earth, God's earth became like the garden spot of the
І Божа земля мала стати садом для всього Всесвіту.
Але цьому було покладено край. Коли сатана запанував на землі, тим ангелам, які не підтримали його, довелося залишити землю.
And later you see
Тож потім ми бачимо драбину Якова
Так.
special assignments,
та інші подібні речі для виконання особливих завдань ангели приходили і відходили. Але у день П'ятидесятниці, слава Богу, вони повернулися разом з
with the Holy
Хвала Богу.
Святим Духом і зайняли свої місця на цій землі.
Are they not all
Хіба вони не послані?
Hebrews chapter one,
Перший та другий розділи послання до євреїв пояснюють ці питання. Чи ж не всі вони духи службові,
Духи службові.
sent forth
яких посилають для служіння тим, хто мають спадкувати спасіння?
This room is
Вони тут, це приміщення наповнене ними зараз.
Хвала Богу.
Бо є ангели, які приставлені до нас. Вони приставлені до цієї передачі.
Так, амінь.
І ваші ангели перебувають зараз поряд з вами. І вам потрібно знати достатньо про Слово Боже, щоб діяти у згоді з ними.
Так, так.
Щоб не перешкоджати їм своїми сумнівами, невір'ям та іншим.
Зійдіть їм з дороги.
Так, зійдіть їм з дороги, амінь.
Так.
І не зупиняйтеся на цьому, але здобувайте духовні знання, щоб наказувати їм. Тож,
They, they excited about this.
ангели раділи.
Now here's
І ось який намір був у Бога.
verse
п'ятнадцятий вірш п'ятого розділу послання до римлян.
not as the
Та з даром благодаті не так, як з гріхом.
gift. For
З даром благодаті, скажіть це вголос, дар благодаті.
Дар благодаті.
For if through the
Бо коли через гріх одного, йдеться про те, що Адам зробив в Едемському саду,
many be
багато зазнало смерті. Адам згрішив, і, як говорить Писання, прийшла смерть. Амінь. Прийшов гріх, а гріхом смерть.
much more.
То тим більше, прочитаю знову спочатку. Бо коли через гріх одного, давайте прочитаємо так, коли через гріх Адама багато зазнало смерті, то тим більше, тим більше,
Тим більше.
Much more than all this death.
тим більше від усієї цієї смерті. Ви знаєте хоча б одну людину, яка би продовжувала жити через те, що для неї не вистачило смерті?
Я не знаю нікого такого.
Ні-ні. Земля була наповнена смертю, але тим більше благодать Божа і дар благодаті одного чоловіка, Ісуса Христа, щедро вилилися на багатьох.
One man, Jesus.
Хвала Богу.
Notice again, verse seventeen.
Подивіться далі, сімнадцятий вірш. Бо коли за провину одного Якщо через гріх Адама смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймають безмірну благодать, ті, які приймають її, і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса
Death reigned, much more they which receive abundance of grace, they which receive mm-hmm. and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ.
Галілуя.
Христа.
God had in mind, and those angels knew it, and that's the reason they were so excited, because the war is over between heaven and earth.
Ось який намір був Бога. І ці ангели знали це, саме тому вони так раділи, бо війна між небом і землею закінчилася.
The plan, the sacrifice is in the earth, and the devil can't get him out.
План, жертва вже на землі. І диявол не зможе усунути його.
And this one's not gonna do the same
І цей Божий син
Так.
foolish thing that
не повторить тієї дурниці, яку вчинив перший Адам.
Хвала Богу. Веселого Різдва.
Подивіться на це.
Christmas. That's what Merry Christmas
Хвала Богу, веселого Різдва.
The nineteenth verse.
В цьому суть фрази «веселого Різдва». дев'ятнадцятий вірш.
For as by one man's disobedience, as by Adam's disobedience, many were made sinners.
Зверніть пильну увагу, бо як через непослух одного чоловіка, через непослух Адама, багато хто стали грішниками,
So, by the obedience of one, by the obedience of
так і через послух одного, через послух Ісуса,
Так.
Jesus, shall many be made righteous.
багато хто стануть праведними.
Whoa.
Слава Богу.
Glory to God.
Слава Богу!
Let's look at that eighteenth verse.
Давайте розглянемо вісімнадцятий вірш.
Therefore, as by the offense of one, judgment came upon all men condemnation.
Тому як через провину одного всім людям осудження, кожен із нас жив на засудження.
Every living one of us to condemnation.
Кожен з нас.
Look at that.
Подивіться сюди.
By Adam's sin
Через гріх Адама
and death by sin,
гріхом прийшла смерть.
then death and condemnation came upon every person.
Після чого смерть і засудження прийшли на кожну людину.
That's the reason Jesus
Саме тому Ісус не міг народитися від
Смерть перейшла на всіх людей.
of the seed of a natural man.
насіння природної людини.
He had to, he, he, he was born of a woman, but the seed was the Word of God that, that protected him from this situation right here.
Він народився від жінки, але насіння було Слово Боже, яке захистило його від гріха.
Now, here's what I want you to see.
Так.
Ось я хочу, щоб ви це побачили.
The offense of one, judgment came upon all men to condemnation.
Як через провину одного всім людям осудження, так, тобто так само,
Even so, or just like that, by the obedience or by the righteousness of one, talking about Jesus, the free gift, which we've already known now that that free gift is righteousness, being made the righteousness of God.
через послух або через праведність одного, йдеться про Ісуса, виправдання, праведність. І ми знаємо, що це дар. Ми стали праведністю Божою.
In the eyes of God, just as righteous as Adam was before he sinned, in the eyes of God, just as righteous as Jesus Christ of Nazareth.
В очах Божих ми є такими ж праведними, яким був Адам до гріха. В очах Божих ми є такими ж праведними, як сам Ісус Христос з Назарету. Ми співспадкоємці з Ним у Його праведності.
Now notice it.
Подивіться далі.
Even so, by the righteousness of one, the free gift came upon all
Так через праведність одного всім людям виправдання до
Хвала
men
життя
Богу.
unto justification or unto righteousness of life.
або до праведності життя.
Look at this.
Подивіться,
The way death blanketed the human race.
як смерть огорнула все людство.
Every child born is born uh, under that horrible blanket of death.
Кожна дитина народжується під цим жахливим покривалом смерті.
Since then, every child born into this earth was born under a blanket of righteousness.
І з того часу кожна дитина, народжена на цій землі, народжувалася під покривалом праведності.
It's everywhere. It is upon every man, woman, and child.
Воно всюди. Воно на кожному чоловікові, жінці і дитині.
But you remember it says, and those who receive the abundance.
Але ви пам'ятаєте, тут сказано ті, хто приймають безмірну благодать.
When you receive Jesus as
Так.
Коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя,
your Lord and Savior, that, that gift of
цей дар
Хвала Богу.
righteousness became yours personally, and you were born again, and love changed you.
праведності стає вашим особисто. І ви народжуєтеся згори, і любов змінює вас.
You're not just an old forgiven sinner.
І ви вже не
Так.
Glory to God.
просто старий прощений грішник.
Merry Christmas, brother and
Слава
Ми
sister.
Богу, веселого Різдва вам,
нові створіння.
Amen.
браті і сестри.
You're a new creature in Christ Jesus.
Амінь. Ви нове створіння в Христі Ісусі.
There, but let's go to Second Corinthians and let's look at
Давайте відкриємо друге послання до Коринтян і розглянемо це.
Дякуємо тобі, Господи.
because this is talking about exactly the same thing.
Тут говориться про те саме. Про те саме.
Second Corinthians and um, chapter five, verse seventeen.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Тому-то, хто в Христі, той нове створіння, і старе минуло, а нове настало.
Old things are passed away. Behold, all things are new, and all things are of God.
Все ж від Бога. Тепер дивіться, який примирив нас з собою
Now look, who has already reconciled us to himself by Jesus Christ and has given to us the ministry of reconciliation.
Ісусом Христом і дав нам служіння примирення.
What is it?
В чому воно полягає?
To know that God was in Christ, listen now, listen to this, reconciling the world unto himself
Знати, що Бог у Христі. Послухайте, слухайте уважно. Ви чуєте? Примирив собою світ,
Хвала тобі, Ісусе.
and not holding against them their trespasses, and has committed unto us the word of reconciliation.
не залічуючи їм їхніх провин, і дав нам слово примирення.
Now look at the twenty-first verse.
Подивіться на двадцять перший вірш.
For he that knew no sin was made to be sin for us, that we might be made the righteousness of God in him.
Того, хто не знав гріха, Бог зробив за нас жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом.
See, God's not holding,
Слава Богу.
Бачите, Бог нікому не залічує їхніх гріхів.
he, he's not holding anybody's sin against him anywhere
Гаразд, тоді
Так.
in the earth.
ми всі потрапимо на небо.
Well, we all going to heaven. Not unless you accept Jesus as your Lord and Savior.
Тільки тоді, коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя.
See, Satan demanded every man die.
Розумієте, сатана висунув вимогу, щоб кожна людина померла.
But God demanded every man have a choice. Yeah.
Так.
Але Бог висунув іншу
Вірно.
And that, that's the difference.
вимогу, щоб кожна людина мала вибір.
Righteousness is there.
У цьому вся різниця.
It's waiting on
Праведність тут,
Дякуємо тобі, Ісусе.
every person. You've already been reconciled to God.
вона чекає на кожну людину. Ви вже примирені з Богом, і немає значення, яким був ваш гріх, немає значення, наскільки він жахливий.
I don't care what your sin was. I don't care how horrible it was. It will not keep you out of the kingdom of God if you just say like, like the Apostle Paul, who killed Christians,
Він не втримає вас від Царства Божого, якщо ви скажете хоча би так, як апостол Павло, який вбивав християн, але вигукнув: «Господи!»
just shouted, Lord! Jesus said, yes.
Ісус відповів: «Так».
Амінь.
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 Саме він написав дві треті Нового Завіту.
Алілуя.
Наш час вичерпано, Боже мій, ми з Глорією повернемо за хвилину.
Мої батьки приїхали з Угорщини, вони були біженцями. Вони майже не говорили англійською. У той час, коли мені було сім років, вони обидвоє працювали зранку до вечора. Я був полишений сам на себе, тож почав займатися тим, чим не слід. Коли мені виповнилось двадцять один, я вже був наркоманом. Я сидів на героїні, мав за плечима судимість, я був членом банди, це не було хороше життя. І моя мама завжди говорила: «Бог з тобою». Коли я виходив з дому, вона молилася за мене. Навіть коли я приймав наркотики, одного дня вона сказала: «Ти будеш мужем Божим». І я подумав собі, вона й гадки не має про що говорить. Я йду на пограбування, а потім куплю собі наркотики. Але ці слова не полишили мене.
Коли моя мама померла, я жила зі своєю найкращою подругою. Переходила з одного будинку в інший. По суті, розважалася. Я приймала наркотики, вживала алкоголь, розважалася в клубах.
Крістіні було лише сімнадцять років, коли вона познайомилася з Бейлою Медієрі, і вони стали жити разом. Ще до цього Бейла прийняв рішення піти слідом за Ісусом і був відразу ж звільнений від своїх згубних звичок. Протягом шести років він зберігав свої посвячення і зростав як християнин. Але поступово, через невеликі компроміси та обмани, Бейла знову повернувся до гріха і саморуйнування, і ще більше загруз у ньому.
У його кімнаті у коробках було багато християнських книг та компакт-дисків.
He had a lot of Christian books and C Ds in his closet, like boxed up, and I was snooping around.
І коли я нишпорила там, я побачила їх, побачила ці книги про Ісуса, життя, зцілення.
So I looked through the stuff and saw like, you know, stuff about Jesus, life, healing.
Я прочитала кілька сторінок, і я захвилювалася, тому що не розуміла, чому він тримає все це у коробках.
And so I read some of the pages and I kinda got spooked because I didn't understand like why he had all this stuff stashed in, in boxes.
Але продовжила читати їх і дійшла до молитви у кінці.
But as I kept reading those books, um, and going through 'em, there was like prayers at the end.
Там було написано: якщо ви хочете прийняти Ісуса своїм Господом і Спасителем, потрібно промовити цю молитву.
And it said, if you would like to make Jesus, you know, your Lord and Savior, say this prayer. So I read it. And I always believed Jesus was the Son of God.
І я прочитала її. Я завжди вірила, що Ісус – Син Божий.
I just never had a relationship with him.
Просто в мене ніколи не було стосунків з ним, тому мені не було важко визнати, що Він Господь, що Він Син Божий.
So it wasn't hard for me to acknowledge that he was Lord and he was the Son of God.
Я прийшов додому, а вона сказала мені: ти не повіриш, що зі мною сталося.
I came home and she told me, uh, she says, you're not gonna believe what happened to me. I saw her and she was glowing at the door.
Я подивився на неї.
I said, I know what happened to you.
Вона стояла біля дверей і вся аж сяяла.
I said, you got born again.
Я сказав: я знаю, що сталося з тобою.
How do you know that?
Ти народилася згори.
She goes, how do I know that?
Вона запитала: звідки ти це знаєш?
I said, I'm born again too. She goes, you're born again?
Я відповів: що ти хочеш сказати, звідки я це знаю?
And you? I says, yeah, I'm born again. And she says, well, if you're born again, she goes, why are you doing drugs and why are you partying and why are you doing all this stuff?
Я теж народжений згори. Ти народжений згори? Ти впевнений? Я ствердив: так, я народжений згори.
I said, well, I'm backslidden.
Тоді вона запитала: якщо ти народжений згори, чому ти приймаєш наркотики, чому ти розважаєшся, чому ти робиш все це?
She goes, backslidden? I said, it's too complicated. I said, I can't explain it all. I said, but it's backslidden is the term.
Я відповів: тому що я відпав. Ти відпав? Це дуже складно.
She goes, really?
Я не можу пояснити цього, але це відступництво, так воно називається.
She goes, yeah. I said, I kind of slid back. She goes, well, why don't you slide back forward?
Вона перепитала: справді?
And I said, well, you're a baby Christian.
І я сказав: так, я ніби відступив назад.
You don't understand all this stuff.
Вона не вгамовувалася.
I said, uh, but later on, uh, she started praying for me, and I got set free again.
Тоді чому б тобі не повернутися вперед? І я сказав їй: ти ще немовля у Христі, ти не розумієш цього. Але потім вона почала молитися за мене, і я знову звільнився.
God set me free a second time. And that was the last time I got addiction.
Бог звільнив мене удруге. Це було остаточне звільнення від таких залежностей, бо з того часу ходив із ним.
Since then, I've walked with him. We had the Bible, you know, and uh, the Kenneth Copeland Bible, and looked through the outlines and, you know, the study on faith and healing and just growing.
У нас була Біблія, її надіслала місія Кеннета Коупленда. І я переглянула примітки до неї і почала досліджувати віру, зцілення, зростала.
Loves Believers Voice of Victory every day, recorded it <laughs> off the V H S, just everything.
Щодня дивилася передачу «Переможний голос віруючого», записувала її на відеомагнітофон.
And so we just kind of just knew that every day we need to be, we need to be in the Word of God.
Ми просто знали, що нам потрібно перебувати у Слові Божому щодня.
Бейла і Крістіна відразу ж одружилися і створили сім'ю. Під час другої вагітності у віці дев'ятнадцяти років Крістіні поставили діагноз цервікальний рак. З повною впевненістю у силу Божу, яка врятувала і визволила їх, сім'я Меггері обрізала все, що могло їх відволікати, і зосередилася на тому, щоб слухати Слово Боже і промовляти його. Після дворічної боротьби результати аналізів показали, що Крістіна вільна від раку, і вони раділи її повним зціленням.
A lot of people sometimes think, um, do you have to be in the Word like that?
Багато людей іноді думають, чи справді необхідно так перебувати у Слові Божому?
Well, I want the harvest and what I'm believing for, so that's why I give it so much.
Що ж, я хочу мати врожай, те, про що я вірю. Тому я присвячую цьому стільки часу.
I really believe I'm a product of God's divine grace.
І я справді вірю, що я є продуктом Божої божественної благодаті.
I really do. I really believe that um, He's let me live and He's let me minister.
Це дійсно так. Я вірю, що Він дозволив мені жити, і Він дозволив мені служити. Це надзвичайно.
I mean, it's just like cool.
Ми вже понад десять років є пасторами церкви, і ми бачили, як люди приймали спасіння, зцілення, сповнилися Духом Святим, як у їхньому тілі, у їхньому житті відбувалися чудеса, життя змінювалося.
Бейла і Крістіна навчають, служать. Їх підтримують їхні четверо дітей, які всі беруть активну участь в житті церкви. Минуло вже понад двадцять років, як Крістіна була зцілена. Вона залишається сильною. Сім'я Мегієрі насолоджується повним числом своїх днів, служить Богові і служить Божому народу.
Ми навчаємо Слово Божого, навчаємо Слово віри. Ми намагаємося бути введеними Духом Святим, наскільки це можливо, і ми хочемо поширювати Слово, щоб люди зцілялися, приймали спасіння, сповнювалися Духом Святим, корилися Духові Божому і бачили, чого Він хоче від нас.
Я вірю у те бачення, щоб принести відновлення тілу Христа, щоб кожна людина мала надприродні сильні стосунки з Господом. І щоб вони не минали. Це на сьогодні. Це для сьогоднішнього дня.
Протягом всього того часу, коли Бейла і Крістіна займалися неправильними речами, праведність чекала на них весь цей час.
Це дивовижно. Ісус був готовий.
Вона була там. Вона є зараз. Вона ширяє над вами у вашій кімнаті, у вашій сім'ї. Якщо зараз ваші діти живуть без Бога, скажіть: Господи, праведність ширяє над ними зараз.
Добре сказано.
І це змусить їх сказати: «О, Ісусе», і прийняти Його. Саме так зробив Ісус, коли прийшов сюди, і саме тому це веселе Різдво. Браття і сестри, воно веселе.
Веселе Різдво.
Це не просто хороше свято. Пробачте, але це справді веселе Різдво. Амінь. Це те, що Він зробив. Саме тому ми радіємо з цього приводу.
Хвала Богу.
І зараз немає значення, хто ви, праведність над вами.
Так.
Ви можете сказати: Боже на небі, я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Боже на небі, я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Ісусе, увійди в моє серце.
Ісусе, увійди в моє серце.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю Тебе.
Я приймаю Тебе зараз, Твою праведність, за мій гріх.
Я приймаю Тебе зараз. Твою праведність за мій гріх.
Я віддаю Тобі мої гріхи, і Ти даєш мені свою праведність.
Я віддаю Тобі мої гріхи, Ти даєш мені свою праведність.
А тепер віддайте Господу хвалу і подяку.
Слава Богу, я приймаю це, я беру це.
Якщо ви помолилися цією молитвою, то напишіть нам.
Я беру це.
Скористайтеся інформацією, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
Амінь. О, алілуя!
Ми хочемо надіслати вам подарунок, цю книгу.
Веселого Різдва!
Запевняю вас, наступний рік буде вашим найкращим роком, більшим, ніж ви могли очікувати, бо ви не лише народилися згори, але й зараз ви сповнюєтеся Духом Святим.
Так. Так.
Замовте цю книгу. Вчіться досліджувати свою Біблію, і до кінця наступного року ви будете, знаєте ким? Іншою людиною.
Продовжуйте дивитися наші передачі і знайдіть хорошу церкву, яка навчає Біблії.
Амінь. Так, амінь.
Майте життя і живіть ним з достатком.
Майте його. Так. Алілуя.
Хвала Богу. Зайдіть на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Там ви знайдете багато цікавої інформації для вас. Цей сайт містить інформацію про нас, про наші книги і матеріали, які ми можемо надіслати вам.
That, that you're gonna see, we're gonna send that as a gift to you.
Моліться за нас.
We'll free postpaid and all of the meetings and everything's on that calendar, so you can be praying for us.
Бо ви знаєте, наша місія молиться за вас щодня. І ви можете молитися і стояти у вірі
Це буде
No,
разом з нами,
чудовий рік.
praying for you every day.
з Глорією.
So you can be praying with us and with
Ви можете молитися,
Амінь.
Gloria and me, and you can pray and come get in these meetings.
брати участь у наших служіннях, і ви повинні там бути.
I mean, that's where you're supposed to be. Praise God.
Амінь.
Хвала Богу.
Well, Merry, Merry,
Що ж, веселого, веселого, чудового Різдва всім!
Веселого Різдва!
Це Кенет і Глорія нагадують вам знову, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь!